Працюють, але крім понеділка. Такі язичницькі ритуали біля музею писанки. Певно, щось вони та знають. Кого самі кручі яйця. Дивіться направо, наліво. Світофорів ми теж не знайшли. Людоньки, якщо вам потрібно фото на паспорт, фотостудія. І такі роздрукувати ті чортові фотки, які лежать на антресолях. Тоді знали толку цих витворах мистецтва. То ось тут продовольчий ринок, пахне шавухою. Такий собі перехід в одеські дворики та поверхи між будинками. Ой, піду я межи гори, там, де живуть бойки, де музика дрібно грає, скачуть палегойки. Ой, нема то, як у горах дівчата співають. Ой, нема, як у горах молодці гуляють. Вітаю всіх, Веліко. Зараз підемо швендяти по Коломиї. Біля самого в'їзду в Коломию є якесь підприємство. Так от біля нього такий ставочок, на якому можна побачити вживу латаття. Лотос індуси говорять, але у нас то називається латаття. Дуже цікаво, рекомендую заїхати на селфі.
З вами Кот Веліко та канал Полями Дорогами. Готові до подорожі? Сьогодні ми їдемо туди, де кури несуть писанки, а не прості яйця, і де народжуються найзапальніші пісні. В Коломию. Коломия – це місто, яке знає собі ціну, бо вона ж тут століттями. Перша згадка про неї така давня, що тоді, мабуть, ще мамонти ходили. Вона була не просто містом, а справжнім хабом торгівлі, через які везли стільки солі, що можна було засолювати оселедці на весь світ. Місто пережило безліч пригод, по ним можна писати сценарії для голлівудських фільмів. Але знаєте, Коломия – це такий собі термінатор, її можна зруйнувати, але вона завжди повертається. Головна фішка Коломиї – це, звичайно ж, музей Писанка. Неможливо проїхати повз і не помітити цю гігантську тринадцятиметрову писанку, яка, схоже, випадково впала з неба. Це найбільше яйце в світі, яке, до речі, ніколи не розіб'ється.
А всередині ціла скарбниця з писанок. Тут стільки візерунків і кольорів, що можна втомити сто пар рук, намагаючись сфотографувати кожен експонат. Окрасою міста є центр, і тут, на площі Відродження, гордо стоїть ратуша. Важко уявити, скільки таємниць, інтриг та дипломатичних хитросплетінь вона бачила. А якщо до вподоби інстаграмні локації, то потрібно обов'язково побувати на стометрівці. Стометрівка – це вулиця з будиночками, які пам'ятають часи, коли ще не було смартфонів. Яскраві фасади, затишні кав'ярні – ідеальне місце, щоб вигуляти свої кросівки і зробити пару тисяч крутих фото. А ще в Коломиї є найстаріша дерев'яна церква на Гуцульщині – Благовіщенська церква. Їй понад чотириста років. Ця бабуся церква виглядає так мило і затишно, що хочеться її обійняти. А якщо вам потрібно щось монументальне, є кафедральний собор Преображення Христового, таке величне, що від нього перехоплює подих. Коломия – це місто, яке не намагається бути тим, ким не є. Воно просте, щире і справжнє. Коломия – це вервечки з колоритних деталей, історій та, звісно, коломийок, які за легендою винайшли саме тут, аби люди веселіше жили. Ми сподіваємось тут не тільки відпочити, а й зарядитися енергією, щоб аж на танці потягнуло. Ми з головної повернули на вулицю Театральну, потім на Йосафата Кобринського і вздовж парку зі скульптурами вийшли до музею писанки. На жаль, в парк зі скульптурами не зайшли. По-перше, в понеділок не працюють, а по-друге, для огляду самих значних пам'яток Коломиї потрібен не один туристичний день. А в нас час був трішки обмежений.
Якщо ви до сих пір купляєте йолочку, вонючку йолочку собі в авто, то ви так собі. В Коломиї далі пішли. Такі вонючки йолочки вішають на дерева. Такі язичницькі ритуали біля музею писанки. Певно, щось вони та знають. Що можна подивитися в Коломиї? Сам Google пише мінімум п'ятнадцять таких видатних місць, в яких варто побувати. Це музей писанки, пару музеїв. І м, самі зайдете глянете, я не буду згадувати. Але не варто приїжджати в понеділок, тому що в понеділок таке відчуття, що Коломия – місто, яке закрите для туристів. Ринки не працюють, навіть музей писанки не працює.
Коли варто приїжджати? В четвер працює ринок вишиванок. Думалось би, що вишиванки, як гарячі пиріжки, мають розлітатися, а ні, тільки в четвер працюємо. Самий великий блошиний ринок, наскільки вірити Гуглу, то він працює теж в суботу. Ну і інші такі, як музей писанки, працюють, але крім понеділка. Ми вирішили приїхати в понеділок, тому покажемо те, що знайшли сьогодні. Коломия відома не тільки своїми коломийками, але й те, що в кого самі кручі яйця, а саме писанка. Ось ззаду нас це музей писанок та писанкарства, а також центр самої Коломиї, маленький фонтанчик, маленьке таке комфортне містечко для відпочинку.
Музей писанкового розпису або музей Писанка розташований у місті Коломия, як ми вже зрозуміли, на проспекті В'ячеслава Чорновола, сорок три Б. Його унікальність полягає в тому, що він сам є архітектурним шедевром у формі гігантського тринадцятиметрового яйця. Експозиція музею налічує понад дванадцять тисяч писанок та декоративних яєць. У ній представлені зразки з усіх регіонів України, від Гуцульщини та Покуття до Слобожанщини та Причорномор'я. Крім українських писанок, колекція містить експонати з різних країн світу. Окрему цінність мають писанки з автографами видатних діячів, зокрема президентів України. Музей демонструє не лише різноманітність писанкового мистецтва, а й знайомить відвідувачів з його історією, символікою та регіональними особливостями. Головне, не приїжджайте в понеділок.
І сьогодні дуже жарко, тому люди спасаються в фонтанах. Давайте прогуляємось. Як тобі писанка? Як тобі яєчко?
Нормальная писанка, такая разукрашенная, только там из желтого, красного и оранжевого.
Ну, подобається? Здорова така?
Да, здорова такая писанка.
Ти хочеш фонтан?
Да, я...
Біжи. Писанки писанками, а дітям фонтани.
Місто нагадує собою таку собі маленьку Вінницю. В Вінниці просто сама вона більша, вулиця більші. А тут така міні-Вінниця. Але щоб не ображати Коломию та коломийчан, то не потрібно порівнювати. Дещо схоже на маленький Париж, на Вінницю. Дещо. Але своїм місцевим колоритом. Тому що Коломия сама по собі неповторна. Віяння часу майже все завішано рекламою та заставлено рекламною вивіски все більших і більших брендів. Але давайте погуляємо, чи ні, зараз пройдемо до ратуші.
Якщо ви думаєте, що сто метрів – це мало, то ви просто не були на цій вулиці Сотці в Коломиї. Зараз ми по ній з вами йдемо. Ця вулиця офіційно відома як проспект Чорновола та частина Театральної. Справжній магніт міста, який притягує всіх. Від місцевих, що поспішають на каву, до таких туристів, як ми з вами, з фотокамерами, з смартфонами, з телефонами, щоб залишити на згадку багато приємних моментів або просто цікавих місць. Про цікаві місця. Тут кожен будинок – це окрема історія, написана в камені та ліпнині. Трошки на зворотньому шляху ми пройдемо і в деякі місця зазирнемо окремо, а зараз ми поспішаємо до ратуші. Сотка – це справжній музей під відкритим небом, що зберіг архітектурний дух Австро-Угорщини. Варто подивитися на ці витончені фасади, ковані балкони та візерунки.
Ну да.
Здається, що ось-ось з якогось вікна вигляне пані в капелюшку, а по бруківці приїде елегантний екіпаж. Це місце, де минуле зустрічається з сучасністю. До речі, в цих будинках зберігається чимало таємниць. Кажуть, що колись за часів Австро-Угорщини на цій вулиці мешкав один багатий купець, який славився своєю скупістю. Він так боявся втратити свої гроші, що сховав їх десь у стінах свого будинку. Легенда говорить, що його дух досі блукає цими вуличками, охороняючи свій скарб. Хто знає, можливо, саме ми або ви станете свідком цього. І ще один цікавий факт. На початку двадцятого століття на цій вулиці знаходився так званий Чорний двір. Це був центр торговельного життя, де відбувалися найгарячіші угоди, а ще місце зустрічі контрабандистів. Тож, хоч зараз сотка – це оазис спокою, колись тут вирували справжні пристрасті. Коли будете неспішно прогулювати, зверніть увагу на головні перлини.
Народний дім. Ця велична будівля є однією з найстаріших і найважливіших на сотці. Це серце культурного життя міста, яке зберігає багату історію. Драмтеатр імені Івана Озаркевича. Далі по вулиці нас зустрічає Коломийський академічний обласний український драматичний театр. Його будівля з червоної цегли просто не може залишитись непоміченою. Саме тут можна поринути у світ місцевого мистецтва. Сотка – це не лише про архітектуру, це місце, де треба бути. Обов'язково завітайте в одне з численних кафе, щоб випити кави з гуцульським сиром. Помилуйтеся вітринами магазинчиків, де продаються традиційні сувеніри. Варто просто посидіти на лавочці, спостерігаючи за життям, що вирує навколо. Ввечері вулиця наповнюється особливою романтикою, а величні будинки підсвічуються, створюючи неповторну атмосферу. Будучи в Коломиї, обов'язково завітайте на сотку. Це не просто вулиця, це справжній настрій, який відчуваєш кожним кроком. Це серце місця, яке б'ється в ритмі історії та сучасності. Так потроху ми дійшли до серця місця, на площу Відродження. То, здається, кожен камінь пам'ятає безліч подій. Раніше це була площа Ринок, де вирувала торгівля і, як свідчать історичні документи, тут навіть відбувалися публічні страти. Зокрема, розправилися з ватажком опришків Олексою Довбушем. Саме посеред цієї площі стоїть горда та велична Коломийська ратуша. Цікаво, що нинішня будівля, збудована у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, є вже другою. Перша дерев'яна згоріла під час Великої пожежі в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Коли постало питання про нову будівлю, архітектори вирішили розмістити її дуже незвично. Не по центру, як зазвичай, а на розі вулиць. Це робить Коломийську ратушу унікальною, адже в Україні немає жодного іншого магістрату, який стояв би так навпівоберта до головної площі. А ще на вежі ратуші був спеціальний балкон, звідки пожежники цілодобово спостерігали за містом, щоб у разі біди швидко сповістити людей.
Знайшли другий фонтан у Коломиї. Я впевнений, що він тут не один. Якщо знаєте скільки, ми всі не знайшли, то напишіть, будь ласка, в коменти. Дякую вам за краще. Біля цього фонтану або навпроти. Зараз ми вам покажемо, є ратуша. Таке, таке відчуття, що маленькі площі перетікають з однієї в іншу. Дуже стилізовані вулички з бруківкою, дуже гарно. І архітектура, але знову ж таки все заляпано рекламними брендами. Можливо, на цьому і тримається бюджет міста. Але, як то кажуть, трошки шанувалося б. Трошки місцевого колориту би можна було зберегти. Майже скрізь є такі собі писаночки, на яких розміщують афіші або щось відноситься до писанок. От за мною ратуша.
І центральна вулиця міста. Чи не гарно, так?
І наостанок ще один цікавий факт. У тисяча вісімсот вісімдесятому році в приміщенні ратуші кілька годин під арештом провів саме Іван Франко. Не така велика подія, його затримали за порушення паспортного режиму, але історія зберегла цю деталь, роблячи ратушу свідком не лише політичних подій, а й життя великих українців. Цей фонтан, що ми з вами пройшли, називається світломузичний фонтан «Водограй любові». Начебто він ввечері ще має підсвічуватися. На жаль, ми цього не застали. Ми підемо трошки далі. Що можна ще подивитися в центрі? Звісно, походити по ринку. Рядом на пару вулиць є єврейське кладовище. Розраховано для тих туристів, хто ходить по подібним місцям. Також поряд є музей історії міста Коломиї, Коломийський міський парк імені Тараса Григоровича Шевченка. І отут на соці ми проходили, є пам'ятник Тарасу Григоровичу. Ідучи по вулиці, ми виходимо на церкву святого Йосафата.
Неподалік е, площі Тараса Шевченка є церква Святого Йосафата. Якщо не помиляюся, ту інформацію як знайшли, то що на гуглі не підсвічує. А в місцевих, ну, щось не дуже охотно відповідають. Подивимося.
Церква святого Йосафата в Коломиї – це кафедральний собор Преображення Христового. Є однією з найвеличніших споруд міста. Спочатку будівля була зведена як римо-католицький костел святого Ігнатія Лойоли у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот четвертому роках. Після Другої світової війни храм був закритий. Відродження святині почалось у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а у дев'яносто другому уже освятили як греко-католицький собор. Архітектурний стиль поєднує в собі елементи неоготики та неоромантизму, що надає будівлі особливої величі. Собор вражає своїми масштабами та внутрішнім оздобленням. Його вітражі та іконостас виконані в унікальному стилі. Це найбільший греко-католицький храм у Коломиї та один із найвеличніших в Івано-Франківській області.
Знаєте, скільки не гуляй, а пішки все одно за пару годин не пройдеш. У вас є можливість приїхати і побачити цю красу старого міста власними очима. Як на моє враження, на наше враження, це місто Коломия, саме місто з дуже великою кількістю старовинних вуличок та прекрасної архітектури. Там за мною далі проход по головній вулиці міста, якщо не помиляюся, і теж багато цікавого, але сьогодні ми туди не підемо. Ми намагалися показати вам те, що можна пройти туристу за пару годин. От і показали самих таких пару цікавих місць. З вами Валько, ви файні. Приїжджайте, переконайтесь в цьому на власні очі.
Ще одне таке моє враження. Будьте обережні в переході пішохідних переходів, тому що тут машини не зупиняються. Напевно, коли ти стаєш на дорогу, це на відміну від інших міст, тоді, можливо, тобі дадуть змогу перейти. Дивіться направо, наліво, світофорів ми теж не знайшли, принаймні в старому центрі. Людоньки, якщо вам потрібно фото на пашпорт, або роздрукувати весільні фото п'ятдесятилітньої давності, або фото вже, вибачте, роздрукувати, фото внуків, якщо роздрукувати, ну, не знаю, в мене немає емоцій, але знайомтеся, я такого не бачив дуже-дуже давно. Але в Коломиї це вже друга фотостудія. А ви говорите фото в цифрі, фото на папері, це вже архаїка. Ні, це не архаїка. Фото живе, буде жити, і я думаю, що не одну років. Тож приїжджайте до Коломиї друкувати фото або замовити собі гарний портрет. Круто! Якщо йти від центру до ратуші, дивіться, з правої сторони буде вхід на центральний продовольчий ринок. Так як ми поперед уже в свинячий голос, то ми його не застали. Зараз шоста година вечора. Але деякі ядки там збираються. Так що, якщо потрібно вам щось таке підкупити або свіжих овочів, фруктів, то ось тут продовольчий ринок. І він, до речі, ми ходили на пару кварталів тягнеться, то я думаю, що він здоровий. Якщо попадемо іншим разом, то обов'язково зніму. Ні, знімайте ви, приїжджайте. І, до речі, ще один фонтан на фоні шавухи. Сорі, шарк-бургер. Не реклама, але пахне шавухою.
Гуляєте старим містом, старими вуличками, дивіться поверху. Можна знайти дуже цікаві речі, як, наприклад, оці горгони. Цікаво, це нова річ, чи все-таки з тих часів? Тоді знали толк у цих витворах мистецтва. Не люблю повторюватися, але я нарахував третю фотостудію. Отут якраз можна проявити плівку, якщо в когось десь залишилось. І таки роздрукувати ті чортові фотки, які лежать на антресолях вже роки двадцять-тридцять. Приїжджайте, друкуйте. Я теж собі візьму на замітку. До речі, мені такі вузенькі вулички, які відходять від головної дороги, нагадують чим-то не то Львів, не то Одесу, не можу зрозуміти. Такі вулички, які просто провінційні курортні вулички, туристичні, дуже красиві, з дуже красивою архітектурою. Що вам нагадує, можете написати. Також тут багато магазинів, канцтоварів та книжкових магазинів. Це, оце якраз схоже на Вінницю. І дивіться, які чудові, але розгачені двері. Але вони чудові. Такий собі перехід в одеські дворики та поверхи між будинками. От ми з вами трошки погуляли по місту Коломия, яка відома на всю Україну своїми коломийками. І не тільки. Гуляти можна тут годинами. Ми пройшлися в основному головними туристичними старими вулицями міста. Рекомендую, приїжджайте, ходіть, співайте коломийок, все буде файно. Також подивіться відео, як ми їхали від Яремчі до міста Коломия. Красиве відео, гарні краєвиди, гарні гори, гарні села, красиві люди. Все файно. Ваш Валіко, вітаю вас.